Наш центр комплектування морської піхоти спрямована наша діяльність на відбір та оформлення кандидатів на військову службу за контрактом у підрозділах морської піхоти. Як всі знають, наприкінці минулого року було вже остаточно сформовано корпус морської піхоти, який ввібрав в себе існуючі бригади морської піхоти та зараз йде до укомплектування та формування нових підрозділів морської піхоти. Кандидати наші проходять відбір за фізичною підготовленістю, за станом здоров'я. Вони мають відповідати критеріям придатності до військової служби за контрактом у підрозділах морської піхоти, а також мають пройти психологічні тести на предмет придатності саме для служби в екстремальних условіях. Тому після підготовки документів кандидати направляються для проходження базової загальновійськової підготовки в наш навчальний центр морської піхоти, де протягом 30-35 діб набувають досвіду поводження зі зброєю, тактико-технічні характеристики вивчають основних зразків зброї, головні прийоми та методи ведення бою у складі відділення і базові знання військової науки. Після цього потрапляють до обраного підрозділу, це або бригади морської піхоти, або артилерійські бригади, або у нас зараз формуються бригади берегової оборони. До цих трьох видів бригад вони можуть потрапити за власним вибором, тобто яку посаду, яку професію обирають, туди ми і спрямуємо наших кандидатів.